Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати заварну смачну паску. Тісто викладаємо на стіл і продовжуємо місити на столі. Тісто треба місити довго, 5-7 хвилин. Для паски тісто любить, як його добре вимісити. Вимісили гарно тісто, і воно вже не липне так до рук. При бажанні можна додати 300 г замоченого і просушеного ізюму або цукати. Я цього разу не буду нічого додавати. Ви бачите, тісто спливає з руки. Таким воно має бути. Каструлю змащуємо олією і вкладаємо туди тісто. Накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити десь приблизно 40 хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно зійшло тісто.